Марина, чому ти так здивована?
Тому що нарешті до нас в ефір завітала людина, яка для мене, ну, з дитинства асоціюється із мрією справжньої людини. Не хочу бути банальною, але багато хто мріє бути космонавтом. Ви зараз бачите на екранах людину, яка мріяла бути космонавтом, якщо я не помиляюсь, з 3 класу, з 12 квітня 1961 року.
Так, це саме так.
І вона цю мрію здійснила. Вітайте, Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України, герой України. Ну і так трішки інформації, генерал-майор, між іншим, та кандидат технічних наук. Дуже приємно бачити вас у нас у гостях.
Дякую.
Доброго ранку.
Дякую, мені також дуже приємно. Знаєте, я в Харків завжди приїжджаю з якимось особливим відчуттям. Ну, з яким відчуттям? Ну, по-перше, це місто, така асоціація з авіацією і з космонавтикою. Чому? Тому що, ну, по-перше, тут колись було таке, ну, зараз є військове авіаційне училище, є Харківський авіаційний інститут, так, потім з Харкова багато моїх друзів-космонавтів, які родом із Харкова. Саша Волков, Володя Васютін, зараз в космосі Саша ще один, Сережа Волков. От, тобто для мене Харків – це чудове місто, в яке я завжди з задоволенням приїжджаю. От. Ну, а зараз я в Харкові в зв'язку з тим, що <clears throat> тут от цими днями з 10 по 12 травня проходить всеукраїнський такий форум астрономів. Це надзвичайно цікаво і надзвичайно важливо для України, тому що астрономія – це важлива наука. Ну, на жаль, зараз ще не всі розуміють важливість цієї науки взагалі для людини. Але те, що такий форум збирається, тут і щорічно збирається, це надзвичайно важливо.
Леоніде, у всіх своїх інтерв'ю, незважаючи на те, що ви не забуваєте нагадувати про те, все ж таки, в якою мірою фінансується космічна сфера у тих самих Сполучених Штатах і якою мірою вона фінансується в Україні, але все ж таки ви стверджуєте про те, що Україна – держава космічна.
Космічна, так. У нас є всі підстави казати про те, що Україна є космічною державою. Ну, по-перше, Україна після розпаду Радянського Союзу отримала десь біля третини взагалі потужності ракетно-космічної галузі Радянського Союзу. Це надзвичайно багато. І, звичайно, що було б великим гріхом Україні не скористуватися цим потенціалом. От, тому, <clears throat> ну, слава Богу, і скористувалися. І зараз це та галузь, яка не просто вижила, а галузь, яка і заробляє гроші, так будемо казати. Ну, а стосовно фінансування, то тут, звичайно, ну, з боку держави це фінансуванням не назвеш, тому що дуже мало. Я просто назву такі Таку інформацію скажу, що в минулому році в державному бюджеті було 300 мільйонів гривень, всього десь так приблизно біля 300 мільйонів. Хоча, як правило, не все доходить до кінцевої точки, десь приблизно 40, ну десь 50% від того, що заплановано. Але, незважаючи на це, космічна галузь сама заробила десь біля 1,5 мільярда гривень. Тобто рентабельність досить таки висока, так будемо казати. От <clears throat> взяти, якщо Сполучені Штати Америки, у них фінансування зовсім інше. Фінансування десь 15 мільярдів доларів. Можете собі уявити, порівняти 15 мільярдів доларів і якщо наші гривні перевести в долари, десь 60 мільйонів доларів. Тобто це різниця надзвичайно велика. Але американці, вони на один вкладений долар, ну така є інформація, отримують десь приблизно 14 доларів прибутку. Тобто рентабельність досить висока. Чому така висока рентабельність? Тому що космонавтика – це і телевізійний зв'язок, це і радіозв'язок, взагалі там багато іншої, це високі технології. І саме космонавтика, вона дозволяє, дає можливість, ну, людині розвивати високі технології. Тому що сама складна техніка – це там, в космонавтиці, в авіації, а створення складної техніки, воно вимагає якраз, воно супроводжується і створенням високих технологій.
Леоніде, я все ж таки хочу повернути нашу бесіду у дещо інше русло, русло, як на мене, романтики, тому що для мене космонавт – це все ж таки найромантичніша професія у світі, професія геройська. І зараз, можливо, нас дивляться досить багато дітей, які чомусь у більшості своїй вже не мріють стати космонавтами. Як ви думаєте, це тому, що космонавтом стало реальніше стати зараз у наші часи? Чи, можливо, просто пріоритети у дітей змінилися?
Ви знаєте, я думаю, що зараз просто інший час. Моє дитинство, так і дитинство мого покоління співпало, ну, з початком космічної ери. І тоді дійсно був такий якийсь бум. І багато моїх ровесників, мільйони ровесників мріяли стати космонавтами, льотчиками. От. Ну і в мене також ця мрія появилася. От, але, ну, а зараз інший час, інші пріоритети в людей. Люди, ну, можливо, я не знаю, сказати, що більш прагматичні, а можливо, і з цим зв'язано, так? Але я не засуджую це. Кожна людина має право обрати якусь свою професію, але я хочу сказати і цим дітям, які мене слухають, школярам, я їм завжди про це кажу, що все починається з мрії. От, тобто мрія повинна бути обов'язково у людини. І не обов'язково мріяти стати космонавтом, можна мріяти стати там лікарем, вчителем, бізнесменом, банкіром. Тобто, але мрія має бути обов'язково. Чому? Тому що мрія дисциплінує людину. <clears throat> Я по собі це знаю.
Коли ця мрія в мене появилась, от я знав, що космонавт – це професія, яка вимагає багато знань і бути фізично здоровим. І це якось спрямовувало моє життя. Я думаю, що будь-яку людину з будь-якою мрією, мрія, вона обов'язково повинна спрямовувати людину, націлювати, робити її внутрішньо більш дисциплінованою і йти до цієї мрії, і мрія обов'язково здійсниться.
Ну, якщо українські, російські, білоруські, вірменські діти, так би мовити, радянські діти, вони мріяли стати космонавтами, то американські діти, вони мріяли стати астронавтами. Чи є велика різниця між цими двома поняттями? Я це питання задаю з того боку, що ви...
Ви знаєте, це абсолютно різниці немає ніякої. Це одна і та ж сама професія.
Це просто синоніми.
Просто американці, да. Американці так вирішили назвати людей цієї професії. А в нас таким чином. А взагалі немає ніякої різниці. Тим паче, що і підготовка, хоча підготовка, наша підготовка, коли в Радянському Союзі, ну і зараз в Росії, до космічних польотів, вона відрізняється від американської.
Угу.
Я би так сказав, більш така в напрямку більшої такої різнобічності наші космонавти готуються. Готуються як якісь універсали, які повинні знати багато чого. Ну, у всякому разі, нас так, да, нас готували, от ми проходили і біологію, і астрономію, і екологію, і астрофізику, тобто дуже багато цих дисциплін, з якими космонавт повинен там використовувати їх в космічному польоті.
А у них, я так розумію, вузькопрофільні спеціалісти.
Ну і, звичайно, як командир корабля повинен дуже добре знати космічний корабель, там орбітальну станцію, бортові системи. Ну і крім цього, багато всяких тренувань там проходили спеціальних, яких, до речі, американці не проходять. Тобто в них сам і відбір, і сама підготовка в них значно вже вони упростили. Але ну, інколи до того упростили, що мене це навіть дивувало. Але я вважаю, що все-таки, якщо зробити так щось середнє між те, що зараз в Росії, те, що зараз в Сполучених Штатах Америки, то це була б та золота середина, яка б задовольнила оці потреби, те, що ці вимоги мають бути саме якимись середніми.
Наприклад, просто...
Ну, ви питаєте, наприклад. Ну, наприклад, коли я проходив <clears throat> відбір до загону космонавтів, ну і потім під час підготовки велика увага приділялась вестибулярному апарату. Так? Американці, мене це здивувало взагалі, не крутили ні на чому. От, тобто це мене здивувало, вони якось просто дають таблетки, коли там комусь людині погано, вони таблетками якось це намагаються компенсувати, але таблетки вони не завжди допомагають. От, а у нас вимоги були надзвичайно жорсткими, причому такі, що навіть льотчики, які літають на винищувачах, вони не всі могли пройти оці тестування по вестибулярним.
Ну, у першу чергу, принаймні в радянський час, власне, космонавти і асоціювались, і народжувались з цих самих льотчиків-винищувачів.
<coughs>
Винищувачем, яким є і ви.
Звичайно, так.
Я знаю, просто дуже багато видів самольотів ви можете пілотувати.
Так. Ну, ви знаєте, да, це Сергій Павлович Корольов, так, він прийняв таке рішення відбирати в космонавти серед людей професію, яка сама ближча, найближча до професії космонавта, ну, це льотчик-винищувач.
Ну, на другому місці.
Там велике перевантаження в цьому літаку, там перепади, там тиск, стресові ситуації, тобто там якраз це професія найближча до...
Але я розумію так, що сьогодні ситуація змінюється. Якщо раніше з космонавтом асоціювався льотчик-винищувач, то сьогодні це вже не тільки інженери, а і біологи, і інші науковці.
Звичайно, так. Так, зараз відбирають уже серед людей інших професій. Тобто людина, якщо має вищу освіту, там або технічна, або навіть медик, тобто люди різних професій, вони вже можуть бути відібрані до загону космонавтів, вже є така потреба. Ну, в американців, от якраз в цьому сенсі, вони трошки далі від нас пішли, вони дійсно відбирають, якщо біологія, допустимо, беруть біолога. Хоча в космосі там біологу основні дослідження потім з цими рослинами, які там, над якими проводяться дослідження чи експерименти в космосі, основні дослідження проводяться вже на Землі. Тобто там треба технічно виконати якісь операції, і не обов'язково туди, щоб летів біолог. Так? Це може виконати і людина, яка має там технічну відповідну будь-яку професію. От, але, а потім вже, от, наприклад, ті рослини, з якими я мав там справу, після польоту вони були розділені між вченими українськими, американськими, і десь ще на протязі майже 3 років йшло дослідження цих рослин вже на протязі майже 3 років.
Ну, ви теж залишилися, перш за все, українцем на орбіті, бо ви займалися, так би мовити, агрономською працею,
Так.
Аграрною
Ну, там не
аграрною
справою.
тільки цим, там були інші завдання,
справою.
Ні, ну, це ж зрозуміло.
було багато цікавого. А взагалі весь космічний політ, незважаючи на те, що в мене були там якісь свої експерименти, але я вважаю, що весь космічний політ від початку там включення, так будемо казати, вмикання двигунів, ракетних двигунів, кінчаючи посадку, для мене це був єдиний такий суцільний експеримент. І причому експеримент і над самим собою, тому що було дуже цікаво мені просто дізнатися, як мій організм перенесе всі ці от фактори космічного польоту, там ті ж перевантаження на старті. Ну, що таке перевантаження, це для мене було дуже близьке, бо літаючи на винищувачах, там теж під час виконання фігур вищого пілотажу, там перевантаження, у центрифугах нас крутили там. А от з станом невагомості це було складніше, тому що на землі змоделювати стан невагомості практично, ну, довготривало неможливо. Можна змоделювати на літаку літаючій лабораторії, але десь на протязі 25-27 секунд, не більше, не довше. Тому що заважає гравітація.
Я пам'ятаю, ну просто наскільки мені відомо з ваших інтерв'ю, що найважче було не фізично перенести стан невагомості, а психологічно звикнути до того, що ти маєш спати на стіні і при цьому не впасти.
Ні, там... Так, ви знаєте, там в стані невагомості, там дійсно з точки зору фізики, Немає різниці там рухатись чи по підлозі, чи по стелі, чи по стіні. Фізика дозволяє, але, ну, з точки зору психології, все мені здавалося, що дуже просто буде. Я пам'ятаю, просто вирішив походити по стелі, і було просто цікаво, як це буде відбуватися. Ну, коли перевернувся, все, ніяких таких відчуттів не було негативних, але сам дотик ступнів ніг до стелі, так, от в цей момент якийсь імпульс пройшов якби в мою <clears throat> свідомість, так, що я по стелі ходжу. Так? Якраз в цей момент почались якісь, немов перейшов в якусь, ну, іншу систему координат руху. Тобто якраз оцей дотик ступнями ніг якраз вніс таку, ну, сум'яття в сприйнятті простору, тобто почалась якась навіть така невеличка паніка, що я стою на стелі, що звідти можна впасти, хоча впасти там неможливо, там стан невагомості, але наші ці земні стереотипи, вони настільки міцно в нашій свідомості, і з ними буває так, що нічого не зробиш. І вони там інколи, ну, навіть заважають ці стереотипи. Так що були такі моменти, коли треба було зрозуміти самому, що ще потрібно психологічно бути готовим до таких.
Леоніде, ось у вас була мрія з дитинства полетіти у космос. Ви полетіли, що ж далі? Життя ж треба продовжувати. Я просто не розумію, яка мета може бути ще вищою за політ у космос. Тим паче, якщо ви говорите про такі надзвичайні стани, як, наприклад, перебуття у невагомості, ви розумієте, що тисячі людей ніколи не зможуть відчути те саме, ніколи не зможуть відчути ваш особистий досвід. А при цьому, чи є бажання, ну, хоч раз ще відчути це знову, повернутися в ці відчуття?
Звичайно, мені досить часто задають таке питання, я завжди відповідаю, що мені ще раз хочеться. Ну, по-перше, я як професійний космонавт, я досить тривалий час готувався літати в космос, але там дійсно дуже цікаво. І особливо після космічного польоту виникло багато питань. Саме і до стану невагомості, тому що там настільки було такі завантажені, <clears throat> виникало багато питань, але просто не вистачало часу, щоб, ну, інколи знань якихось не вистачало, щоб, ну, дійти до висновку, чому мої відчуття саме такі. А я там, коли я сказав про те, що це був для мене суцільний експеримент, я намагався якомога детальніше вникнути в свої відчуття, які людина відчув, ну, що людина відбувається з організмом людини, особливо в процесі адаптації організму до стану невагомості. А відбувається там дуже багато, причому сам стан невагомості, він є таким потужним стресом для людського організму, <clears throat> бо в космосі, от коли ми зараз з вами тут знаходимося, щосекунди в організмі людини проходить десь біля там 200 всяких процесів, які зв'язані з обертанням Землі навколо своєї осі, А там в космосі все це порушується, так, і можете собі уявити, що відбувається там в організмі, це навіть важко передати і неможливо описати. Особливо ті відчуття, які саме в процесі адаптації до стану невагомості, те, що відбувається. Потім після адаптації все нормалізується. А саме ну, оцей стан адаптації, я його так порівнюю, <clears throat> от немов би, <clears throat> ну, на землі можна порівняти з таким фізичним явищем, взяти, допустимо, яку-небудь пористу речовину, занурити її в воду, так? Оці пори, вони не відразу заповнюються водою. От. А так само і людина, вона попадає в стан невагомості, причому досить швидко, коли двигуни виключаються, пропадає прискорення, так, двигунів і стан невагомості. От, і таке, а по терміну, так, це немов би от є кімната з гравітацією і поряд кімната з невагомістю. І по часу це ніби ти переступив через поріг між цими кімнатами, так швидко і оцей стан невагомості попадає людина. <clears throat> Так от, коли потім людина попадає, от як ті пори заповнюються водою, так і поступово організм, звичайно, що відчуття зразу стану невагомості, так?
Леоніде, ну,
Але організм поступово починає заповнюватись там чимось таким, ну, нематеріальним, так, але все-таки воно відчутне, так? От, і це от відчуття, і причому воно все це впливає там на певні, буквально на всі органи, іде вплив аж до клітинного рівня. От саме тому людина відчуває багато, саме народжується там такі відчуття, які на землі ніколи не можуть бути народжені. Тобто там дуже багато цікавого. Саме тому я й хотів би ще раз полетіти.
я думаю, про це можна говорити годинами, насправді, Леоніде.
<clears throat> Да. Про це,
Мені просто цікаво, ось ваше, мабуть, це вже таке особисте питання. З тим, що космос із кожним днем стає для нас, для людей все ближчим і все реальнішим, він втрачає ту свою романтичність, той свій ореол геройства і шарму, який був у радянські часи.
ви знаєте, я думаю, що цього ніколи не відбудеться, тому що дійсно в космос це професія надзвичайно цікава і професія, яка вимагає від людини, яка летить, ну, мати якісь особливі, ну, по-перше, дійсно стан фізичного здоров'я має бути, так? І, можливо, не стільки фізичного, стільки психологічного. Людина має бути психологічно готова до перенесення тих факторів. От, тому що можна бути фізично здоровим, психологічно, якщо людина недостатньо дано їй, то, звичайно, вона буде все це погано переносити. А взагалі людина має літати в космос. Для чого? Для того, що <clears throat> космос – це По-перше, це високі технології. От, бо створення космічної техніки, найскладнішої техніки на Землі, авіаційна, космічна, вони якраз зв'язані з створенням, вони без розвитку високих технологій цього не відбувається. От, наприклад, взяти той ж самий Буран, який я готувався літати командиром, зараз він не літає, Буран, <clears throat> але у процесі створення цього корабля, а це була взагалі найскладніша техніка, яка була будь-коли створена людиною, в процесі було винайдено десь біля 300 нових технологій. От Буран зараз не літає, але ці технології використовуються на Землі.
Ви так з практичної точки зору, мені просто можете одним словом на моє останнє запитання.
Да, і людина,
Земля, вона з ілюмінатора так красива.
ну, ви знаєте, це передати надзвичайно важко і неможливо. Просто треба бачити. Я завжди кажу так, ну, не вистачає, мабуть, людських слів для того, щоб описати те, що там людина бачить. Але навіть коли ви бачите <clears throat> телевізійне зображення Землі з космосу або фотографія, інформативність цієї картинки десь приблизно 15-20% від того, що людина бачить своїми очима. Тобто, але там дійсно там виникає дуже багато питань, в тому числі і питання такого філософського складу. Там були і такі негативні такі в мене відчуття, сприйняття. Допустимо, коли я подивився, наскільки тонкий прошарок атмосфери, який окутує Землю, це мене якось так вразило негативно. От, я думаю, невже в такому тонесенькому прошарку атмосфери існує життя на Землі, і не лише на Землі, а взагалі в сонячній системі. І поки що нам невідомо, де взагалі, десь далеко за межами цієї сонячної системи, як ми неправильно відносимося до цього прошарку Землі. Що треба за ним слідкувати, треба його берегти. І там саме такі от відчуття безглуздості, от втрати трильйонів доларів там, на створення ядерного, хімічної, бактеріологічної зброї. Одні Сполучені Штати Америки зараз там біля 700 мільярдів доларів в рік тратять. Можете собі уявити, наш бюджет десь, скільки, десь 50 мільярдів, весь бюджет, а військовий, в них тільки один військовий.
Леоніде, дякую вам
Дякуємо вам.
Ви знаєте,
велике за те, що прийшли. На жаль, у нас зовсім немає часу, але я хочу, щоб саме на цих нотах ми завершили нашу бесіду.
Не вистачає часу.
І справді, давайте пам'ятати про те, що там, з космосу, наша земля, вона така маленька, давайте будемо її берегти. І як нам радить це робити сьогодні наш гість? А це Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України, герой України, генерал-майор та кандидат технічних наук. І просто цікава людина, яка знайшла час на орбіті задуматись і поставити собі філософські запитання.